Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати пиріжки, від яких на кухні одразу стає тепло, як у бабусиній хаті. Смажені, з хрусткою скоринкою та ніжною начинкою, з рисом, яйцями та зеленню. І все це на дріжджовому заварному тісті, яке виходить м'яким, слухняним, що працювати з ним суцільне задоволення. Тож готуємо! Усі інгредієнти будуть прописані на початку та внизу цього відео. У велику миску відміряємо три столові ложки борошна. Це частина від загальної кількості. До нього додаємо ложку цукру, чайну ложку солі і кілька ложок олії. Перемішуємо, щоб усе злегка з'єдналося. І одразу виливаємо сто п'ятдесят мілілітрів окропу. Швидко і енергійно перемішуємо масу ложкою, поки борошно повністю не вбере всю рідину. Ви побачите, як утворюється густа тепла маса, що візуально нагадує ніжний заварний крем. Залишаємо цю заварну основу охолоджуватися до приємної теплоти. Це займе приблизно десять хвилин. Вона повинна бути теплою на дотик, але не гарячою, щоб не зашкодити дріжджам на наступному етапі. В окрему ємкість виливаємо ще одну порцію сто п'ятдесят мілілітрів теплого окропу. Дуже важливо, щоб саме був теплим, а не гарячим, інакше висока температура знищить дріжджі і тісто не підніметься. Сюди ж розкришимо п'ятнадцять грамів свіжих дріжджів або використовуйте сухі, це приблизно п'ять грамів. Акуратно розмішуємо дріжджі у воді до повного їх розчинення. Теплу воду ви можете замінити теплим молоком, теплою сироваткою тощо. І виливаємо цю дріжджову суміш у підготовлену заварну основу. Ретельно перемішуємо всі компоненти, щоб вони добре поєдналися. Починаємо поступово підсипати решту борошна. Не висипаємо все одразу, додаємо частинами, кожен раз добре перемішуючи. А потім починаємо вимішувати тісто руками, перейшовши на поверхню, присипану трішки борошном. Це дозволить нам контролювати консистенцію і відчувати, як тісто оживає під нашими долонями. Замішуємо тісто впевненими ритмічними рухами. Воно поступово стає м'яким та еластичним. Важливо пам'ятати, що тісто може бути злегка липким до рук. Це абсолютно нормально і навіть бажано для такого типу тіста. Не варто додавати забагато борошна, намагаючись зробити його абсолютно нелипким. Інакше воно втратить свою ніжність і стане жорстким.
Готове тісто має бути приємним на дотик, слухняним і піддатливим. Після замішування його округляємо і повернемо знову в миску, злегка змащену олією. Накриваємо харчовою плівкою або ж чистим рушником і залишаємо тісто на півгодини в теплому приміщенні. А тим часом приготуємо ароматну начинку. Для начинки беремо три-чотири відварених яйця, залежно від бажаної кількості начинки та розміру яєць. Варений рис приблизно одна склянка. З вісімдесяти грамів сухого рису виходить приблизно повна склянка готового. Великий пучок зеленої цибулі. Відварений рис розсипчастий, але не переварений, перекладаємо в миску. Прямо до рису на велику терку натираємо яйця. Це дозволить їм добре змішатися з іншими інгредієнтами, утворюючи однорідну і ніжну текстуру начинки. А зараз ретельно промитий пучок зеленої цибулі дрібно наріжемо. Розігріваємо сковороду на середньому вогні, виливаємо олію і висипаємо нарізану цибулю. Обсмажуємо її, помішуючи до м'якості. Не пересмажуйте, нам потрібна її ніжність і солодкуватий присмак, а не хрусткість. Саме ця обсмажена цибулька додає пиріжкам той знайомий, рідний, неповторний аромат. За хвилину до закінчення додаємо невеликий шматочок вершкового масла, грамів двадцять п'ять. Перемішаємо, даємо можливість маслу розтанути та об'єднатися з цибулею. І можна вимикати вогонь. І обсмажену цибулю перекладаємо до рису з яйцями. А ще для свіжого аромату додаю нарізаний свіжий кріп. До смаку сіль, чорний мелений перець, перемішуємо і маємо чудову ароматну начинку. Тісто вже підійшло, м'яке, пухке, дуже приємне в руках. Обминаємо його і ділимо на дві частини. Формуємо ковбаску, ріжемо на шматочки по шістдесят грамів. Кожен шматочок обминаємо, на столі притискаючи долонею покатаємо, зробимо кульку і відкладаємо вбік. І так робимо з кожним шматочком тіста. З даної пропорції інгредієнтів у мене вийшло тринадцять кульок. Їх накриваємо плівкою, щоб вони не обвітрювалися, даємо хвилин десять відпочити. Потім беремо перший сформований шматочок тіста, акуратно розтягуємо руками, а можна і качалкою. Розтягнемо в невеликий круглий коржик. На середину викладаємо начинку щедро, не шкодуємо. Зліплюємо краї щільно, щоб не розклеїлися при обсмаженні, і формуємо пиріжки овальної чи у вигляді човників.
Уже на цьому етапі можна уявити, якими рум'яними, апетитними вони стануть після смаження. Складаємо на зручну поверхню. Я дошку застелила плівкою, щоб вони не приклеїлися. І так один за одним формуємо всі пиріжки. У мене на дошці вмістилося дев'ять пиріжків і їх будемо обсмажувати. Інші в процесі роботи доліпимо. Наливаємо в сковороду достатню кількість олії, щоб вона покрила добре дно. Розігріваємо на середньому вогні. Обережно викладаємо пиріжки на розігріту сковороду, але не перевантажуємо її, щоб їм було достатньо місця для рівномірного просмажування. Обсмажуємо пиріжки на середньому вогні, не поспішаючи. Можна їх і по два рази перевернути. Це дозволить їм добре пропектися всередині, не згорівши зовні. Смажимо до появи золотистої скоринки з обох боків. Цей золотавий відтінок – це справжній знак якості, що свідчить, пиріжки вдались на славу. Готові рум'яні пиріжки викладаємо на тарілку, застелену паперовим рушником, щоб позбутися зайвого жиру. І в тій послідовності продовжуємо їх всі обсмажувати. А запах, о, цей дивовижний аромат свіжих, щойно смажених пиріжків моментально збере всіх домашніх на кухні. Саме час подавати їх на стіл. Теплі, духмяні, з хрусткою золотавою скоринкою зовні та ніжною соковитою начинкою всередині. Готуйте, і нехай на вашій кухні завжди буде смачно та затишно. Якщо вам рецепт сподобався, ставте вподобайку, пишіть у коментарях, які начинки вам більше до вподоби. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові домашні рецепти. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в нових відео. Всім миру та добра!